Привіт, з вами я, Назар сорок шість К. Думаю, кожен знає як старших ютуберів, так і младших ютуберів. Як ютуберів, які добре монтують, як таких, як і погано монтують. Ви по, по прев'ю вже могли зрозуміти, що це буде огляд на відео малолеток. Ну, а я не буду задержувати, поставте лайк і підпишіться. Ну, а я буду починати. Першого нашого пацієнта звати Тіма Кріпер. Ми будемо приступати до його відео.
Привет, ребята! Всем привет, ребята, с вами это я, Тима Чернышов Тимофей Игоревич. И сегодня мы играем, играем в игру Chicken Gun. Ну да, в ночи. Вот.
По-перше, чого погана озвучка відео? Він хоча навіть не озвучував, а на ходу говорив. Ну, ліпше всього озвучити відео. По-друге, що це там за блимання в самому початку було? Я чуть не оглох. А в-третіх, зачем повідомляти лишнє у відео?
Так. Ну, если у меня наберется очень много лайков.
Так, скільки? Мільйон, мільярд, квадрильярд, сто, п'ять, скільки? Повідом нам, ми ж не знаємо.
О, сука. А, блин, меня убили. Блин, кто это за блогер по английскому нику? Я
То очевидно, там даже вчити англійську не треба. Там очевидне ім'я. Артем двадцять вісім ка. Ну, чи двадцять дев'ять, чи пофіг, короче. Ем, come on, при чому тут англійська? В нього нік просто по-англійськи.
никогда не знаю английский. Так, ладно. Прикольно. Ладно, я напишу, что я Windows.
Боже, і так почти у кожної малолітки. Вони зупиняються і починають щось писати у чат. Воно так бісить. Якщо ви хочете щось написати в чат, то хоча б покладьте відео на паузу. Чи, чи, чи даже, ну, не знаю. Обріжте хоча б. Ну, ну то то буде ліпше, чим м- люди будуть просто дивитися, як ви пишете щось в чат. То ж скучно, come on. Кому буде цікаво дивитися, як ви просто печатаєте на клавіатурі?
Ладно, пон, понятно. Так, ладно.
Открыта. И игра по кальмара? В смысле? Ладно, ладно, чё я... М, го- м, о, говн- говно. А, говно. В смысле я говно?
Я виключу це на поки відео, щоб у вас не був е, понос крінжа.
Я
Ну, а другий наш е, пацієнт Нікіта Прохак. Ну, думаю, його мало хто знає. Ну, ми будемо переходити до ех, його поносному відосику. Так, е, де воно там? Я його десь собі со- сохраняв, помню. Так, а, вот тут.
Вы подумаете, хм, кто это? А это я, Никита Прошафу. И сегодня я испытаю свою новую пушку Blaster Gun. Хотя
Ох, я вам скажу, що озвучка в нього на диво нормальна. Вообще, прекрасний голос. Но шуршання то пердіння мікрофону, воно просто вбиває мої вуха.
можно там надюбать монет на U S A иногда. А иногда можно вот так типа пи-пи-пи, на других э, э, дюбать. Так, выбираем вот это. Капец, как лагает. Тихо.
Ох, мої вуха. Якщо хтось іще тут дивиться, можете взяти собі печеньку і передохнути, бо ох, далі не ліпше. Ще дуже лагає, не знаю чому. Хоча він міг просто в офлайні чи з другом так один на один протестувати свою пушку, но, блін, при перегляді ви поймете, чому я це говорю, що я говорю, щоб він протестував це із іншим ігроком чи просто із другом.
Все, туда бота. <laughs> Хотя я еще люблю с такими калашами играть золотыми. О. <laughs> Ага, крыса, блин. Я тебя вижу, крыса. Крыса, я тебя вижу. А, понятно. Надо брать уже посерьезнее. А, куда, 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 куда? Я стою для него легкой мишенью. Почему? Опа. Падает, падает, падает. Пытается, пытается ноускопнуть. О, красава!
Блядь. <laughs> А все-таки смог.
Добре, добре, все, на цьому все. Ех, він в початку відео говорив, що він е, буде тестувати свою пушку. А нас, на, насправді він потестував, потестував, щось там постріляв, похіхікав із інших ігроків, а тепер просто із лазерною е, базукою ходить і вбиває всіх. Він би міг просто вже закінчити своє відео, чи просто сказати, що далі ми просто будемо Д Т Т, Д Т П робити. Ну, все. Тепер підуть мої совіти. Ліпше всього зніміть відео і потім озвучуйте його. Постарайтеся зробити його чим качественним і перевіряйте його, чи хороший у вас мікрофончик, чи добре записало, чи ні, чи є там ляпи на відео, чи ні. Ну, а я з вами буду прощатися, з вами був Назар сорок шість К і всім пока-пока.